Всім привіт! Невеликий кейс. Жінка 80+. Тільки недавно помер її чоловік. Її запитую, як зараз життя. Вона каже: Боже, я так не жила ніколи. Живе в загородному домі, їй гарно, її син піклується про неї. Фактично, вона каже, як в раю живу. А в розговорі запитую її, кажу, а чого так важко було жити? Каже, чоловік такий був. До кінця життя не поважав, зраджував в молодості багато, не ставив ні во що, да? І навіть перед смертю матюкав і все таке. Кажу, так а чого не розійшлися, чому ви не пішли? А відповідь, така відповідь, знаєте, я думаю, що багато зрозумів, каже, раді дітей, щоб у дітей був батько. Так виявилося, що знайом я з її дітьми, і так був момент, коли я міг спитати, як їм жилося, що і як. І їх відповідь, теж мене вразила. Вони кажуть, бо ми були нещасливі з батьком. Він був тиран, і працюючи з цими дітьми, там багато травм, хоча це дорослі люди, да, але психологічні травми. Тепер питання. От у мене для всіх. Да, є люди зараз віруючі, да, я не покушаюсь на ваші там впевненості стосовно шлюбу, але у мене питання, жінка була вірна до кінця. Не життя, не щастя, не любові, нічого такого не було. Питання у мене. А навіщо тоді це терпіти? Раді чого? Кому це треба? Якщо ви віруюча людина і вам погано живете, да, і ви що думаєте, що Господь дивиться і такий, це ти сам винен, що там шлюб. Шлюб на небі, слухайте, шлюб оформлюють люди. А на небі він чи ні, це буде видно після того, як ви доживете і помрете. Якщо ви помрете щасливою старенькою людиною разом з другою, з цією людиною, от тоді можна сказати, цей шлюб був на небесах. Якщо шлюб такий, що коли одна людина помирає, інша стає свободною, це не про небеса, це якесь ярмо, тягар.
Не мені вирішувати, що робити чи ні, але я хотів би десь тут запитати, якщо ви, ну тобто є кризиси в кожній сім'ї є, це нормально. Ну, не хочеться це з цим соглашатися, але це узгоджуватися, да, але це нормально. Так от, якщо ви працюєте над собою, змінюєте себе і змінюєте не раді себе тільки, а ще й раді дружини або чоловіка, а йому все мало-мало, і так уже рік, два, три, і ніяк не може задовільнити, він майже не бачить ваших змін або не хочете цього бачити. Ну, може, треба поставити якесь питання. Скільки ви ще згодні? І другий момент. Зараз ця людина обмежена віком, вона не може там, ну, розмовляючи з її сином, він не може її водити там, в театр, в кіно, там, на якісь великі прогулянки, фізично вже не може. То в мене питання. А в кінці життя, що ви будете згадувати? Ну, ваше погане життя? Що ви будете розповідати внукам, дітям, як ви страждали? Ну, який досвід ви будете передавати? Питання не в тому, розлучитись чи не розлучитись. Питання в тому, ну, чи не пора щось змінювати, а не просто жити таким очікуванням, що щось колись зміниться. Дякую.